Навіщо Сергій Шойгу терміново приїхав до Криму?
Не знаю, наскільки це хороша новина. Він опирається на якісь свідчення, що закінчується умовно стабільний час в Криму і прийдеться захищатися, прийдеться активізуватися, і вони зараз будуть, може, якісь, не знаю, може, якісь кордони там вистроювати, чи оці якісь захисні системи, щоб утримувати. Вони готуються до війни в Криму. Так, та і вони не просто бояться, це все-таки як інформація, яка прийшла. Це не, тут не просто бояться, а саме вони це чекають, що це ось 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 буде.
Чому росіяни значно посилили обстріли прикордонних регіонів України?
Тактика ворога для того, щоб показати свою силу. І я навіть, наскільки розумію, вони постараються якось активізуватися, може навіть десь і зробити перехід. Це така тактика, воно неочікувано, і вони все-таки очікують якогось швидкого результату за рахунок цього.
Чи справді Україна ризикує вичерпати запаси ракет для П П О до кінця березня?
Ну, моя відповідь так, тим більше ворог зараз активується, і ми це будемо бачити. Чи ми вичерпаємо всі? Моя відповідь – ні, не всі. Зараз якось підходять до цього, до вирішування. Чи будуть затяжки з цим? На жаль, так будуть. Але все-таки це не отак, як звучить питання, чи вичерпають всі. Все, ні, не вичерпають.
Чи справді Путін панічно боїться відкритої війни з НАТО?
Я все-таки думаю, що він боїться, але це не від слова боїться, боїться. По його очікуванням, що вони не ризикнуть. Там така, знаєте, тонка гра, а скільки я ще можу це розхитувати, наскільки я можу ще більш грати. І ця гра на, на рівні фола, іноді він настільки вже переходить ці кордони, а йому знову це спускають. І от це все-таки не про дуже такий страх. Це про якусь таку політичну гру, навіть яка йде противоріччя всім якимось правилам. От, Уміння так ризикувати по максим, по максималь-, по максимуму.
Чому Британія радить Україні в дві тисячі двадцять четвертому році зосередитися на ударах по Криму?
Я думаю, що в цьому є сенс, тому що можна якось відрізати його. Десь робили, це не просто говориться. Я не знаю військовий досвід, якби тут був військовий експерт, якийсь військовий досвід, що так спрацював на якійсь війні, коли це їм, я наскільки розумію, вони бачать, що Крим можна зробити умовно легко. Чи будуть там втрати, тому що я розумію, що зараз нас будуть писати кримчани. На жаль, так будуть. Так, в нас іде страшний суд. Страшний суд, він завжди говорить, що так робилося, це вже було, і якось його можна зробити по-новому, і, і це все-таки швидко. Це такі те, що відіграє, те, що дуже може швидко розвинутись. Але ну, це кроваво, це дуже кроваво.
Чи справді українські дрони атакували аеропорт Домодедово в Москві?
Ну, сто відсотків українські, навіть там, може, і написано, що зроблено в Україні. Тут взагалі інформація без цього, а може, може, сто відсотків українські.
Чи продовжаться в березні та квітні рейди російських добровольців в прикордонні населені пункти Росії?
Я все-таки думаю, що вони продовжаться, тому що е, на початку була якась ідея чогось маленького, е, на рівні того, що маленька купка людей зайшла і вийшла. Наскільки я розумію, там прийшла якась неждана підтримка, от не знаю, що там за підтримка, але вона прийшла і вони е, будуть старатися розширювати свої площини. Е, Тут немає спішки, мені дуже цікаво, що тут взагалі немає спішки, якась така вивірена те, е, тактика, помалу, але сильно. Так що моя відповідь так. Не здивуюсь, наприклад, таке у нас словосполучення, сполучення арканів, імператриця по луні і далі у нас король пентаклів. Може, це якісь російські загони всередині країни. Ну, знаєте, щось, що було певний час закрито, а зараз воно стає явним. От як прийшла якась допомога саме всередини країни.
Що обговорював Кулеба з Блінкеном під час останньої розмови?
Нічого нового не скажу. Співпраця, зброя, фінанси, допомога. Так що все, зброя, звісно, що на першому місці, фінанси на, на другому, співпраця на третьому, на різних умовах, на, під різним соусом, тому що ну, це конче потрібне, воно то, що потрібне, воно взагалі те, що горить.
Чи справді Росія активно готується до нового наступу влітку?
Ну, чи готуються вони? Вони так готуються е, на всіх парах. Не можу сказати, що це вирішена дата. От дати влітку я тут не підтверджую, але чи готуються вони, чи е, вкладаються фінансово, чи готують армію, так готують. Єдине, що дата тут плаваюча.
Чи справді в Росії спалахують масові протести через неправдиві результати президентських виборів?
Я б його не назвала спалахують. Я б це сказала організовано щось. Чому? Тому що всім зрозуміло, що вибори написали і невдоволені. І я, наскільки розумію, що це саме опозиція збирає. Це не, не те слово, що ви кажете, спалахує, це те, що очікувано. Так ми це будемо бачити, оці протести. Все-таки розкрутити щось на силу, якби по вісім пентаклів до цього готувалися, хочуть, щоб це стало масово або максимально сильне і почало все-таки рухатись. Тут є бажання зміни дуже велике, невдоволених купа. Так що є, ну, але це не спалахують, як ви розумієте.
Чи вдасться Білому дому прискорити процес відновлення військової допомоги Україні?
Ну, про прискорення поки, поки я не можу казати. Все-таки в нас далі рухають пентаклі. Там в якомусь своєму по старому плану. Тут є в цьому аркані, що йдемо так, як заплановано, йдемо по своєму плану. І тут спішки немає. Тут ще і буйвол, який, в принципі, символізує помалу, якщо хтось бачив буйволів, вони... Я не бачила бігаючих буйволів, вони йдуть якимись такими своїми темпами. Так що тут більше як за планом. Чи будемо ми його отримувати? Ми по-любому його будемо отримувати, але це от своїми такими темпами. Тут немає швидкості.
Чи отримає Україна новий транш від Є С до кінця місяця?
Моя відповідь так. Ми отримуємо, ми щось там довоюємо, нам так показують, що зараз йде війна, і ми все-таки вивоюємо якісь свої гроші. І, в принципі, колесо фортуни — це як транш, да? Взяли сюди, <laughs> перемістили сюди. Так що я думаю, що так.
Чи справді Україна вже отримала мільйон сто п'ятдесятиміліметрових снарядів від Є С?
Я думаю, що так, отримали.
Чи введуть в Є С заборону на імпорт зерна з Росії та Білорусі?
Не бачу це як забороною. Чи можуть якісь ввести обмеження? Так. Але от що це повна заборона – ні.
Чому Юрій Ігнат залишив посаду речника Повітряних сил України?
Він займе якусь іншу, іншу посаду. Там був якийсь вибір, я, наскільки розумію, він вибрав інше. Так що це для нього більш вигідне положення. Давайте почекаємо.
Чи справді росіяни найближчим часом хочуть мобілізувати триста тисяч жителів окупованих територій?
Та я навіть, я думаю, що це вже описано чи якось оприлюднено, так що моя відповідь так, інформація є і навіть розпорядження вже видане.
Чому зараз в верхівці європейської влади зазвучали тези про те, що Росія несе небезпеку і без Путіна?
Ну, небезпечна країна, знаєте, хочеться сказати, що країна дикунів, дикунів. Чому? Тому що тут дуже багато агресії, дуже багато зброї, і я, наскільки розумію, там, в принципі, така політика і бачення життя, от така картинка світу. Саме через це й говорять. Напевно, це не, неправильно сказати, погана звичка. Якби саркастично це не звучало, це, знаєте, як залежність. Вони вже від цього залежать.
Чи справді у Фінляндії розглядають можливість введення військ на територію України в майбутньому?
Моя відповідь так, якщо буде суперзагрозлива ситуація. Тут саме суперзагрозлива, може, там не будуть справлятися, чи, в принципі, тут трійка мечів, взагалі нема ресурсу, то тоді підхопить як ресурс. Але все-таки це йде після оцього загострення. Пам'ятаєте, я не раз говорила, що там має бути в нас якесь глобальне загострення, оце загострення після того, як не справляються, після того, як щось там таке подібне буде відбуватися, дуже жахливе. Так що моя відповідь так.
Чи запустить Євросоюз проект спільного ядерного стримування протягом року?
Я все-таки думаю, що так, він буде запущений. Не можу сказати, що він буде йти легко. Чому він не буде легко? Тому що, якби ж нам говорять, що цей проект, він якби шатає світ. Він, в принципі, доволі такі агресивні дії. Але, ще раз говорю, там будуть якісь відбуватися події, які заставлять це зробити. Так що моя відповідь так.